Що таке трансжири? Спочатку розберемося з тим, що таке жири взагалі, якими вони бувають, що означає цис і трансжири. Жири – це продукт взаємодії трьохатомного спирту гліцеролу та вищих карбонових кислот. В процесі утворення жиру залишок молекули гліцеролу приєднує три залишки молекул карбонових кислот. Загальна формула жиру виглядає так. Залишок молекули гліцеролу і залишки молекул карбонових жирних кислот. Жири поділяють на тваринні, тверді, сала і рослинні, рідкі, олії. До складу молекул тваринних жирів входять залишки молекул насичених вищих карбонових кислот – пальмітинова, стеаринова. До складу молекул рослинних жирів входять залишки молекул ненасичених вищих карбонових кислот – олеїнова, лінолева, ліноленова. Рідше зустрічаються залишки нижчих кислот. Наприклад, у вершковому маслі міститься у невеликій кількості тригліцерид масляної бутанової кислоти. Продовжуємо розбиратися, які бувають жири і чого від них очікувати. Поговоримо про насичені і ненасичені жири. Насичені жири містять залишки насичених жирних кислот, тобто не мають подвійних зв'язків між атомами карбону. Приклад – тристеарин. Це твердий жир. Ненасичені жири, відповідно, містять залишки ненасичених жирних кислот. Вони, навпаки, мають принаймні один у мононенасичених або декілька у поліненасичених подвійних зв'язків в ланцюзі жирних кислот. Це рідкі жири олії. Прикладом може бути триолеїн. Таким чином, різниця між насиченими і ненасиченими жирами полягає у будові ланцюжка у залишку карбонової кислоти. Розгляньмо на прикладі триолеїну. Залишок олеїнової кислоти має один подвійний зв'язок між атомами карбону. І нарешті з'ясуємо, що таке цис і трансжири. Це ізомери ненасичених жирів. Вони містять залишки карбонових кислот різної будови відносно подвійного зв'язку, як видно на слайді. Тобто склад однаковий, а будова різна. Для більшості людей трансжири асоціюються з чимось надзвичайно шкідливим. Чи дійсно вони настільки небезпечні для здоров'я? Розберемося. Ще раз поясню. Трансжири – це жири, у складі яких містяться трансізомери ненасичених жирних кислот.
Невелика кількість трансжирів може міститися в натуральних продуктах – молоко, яловичина, свинина, рослинні олії. Але найбільш небезпечними вважаються трансжири, які виготовляються промисловим способом та додаються до різних продуктів харчування. Штучні трансжири зазвичай мають рослинне походження та отримуються шляхом гідрогенізації. Це хімічна реакція, яка полягає у приєднанні гідрогену до олії. Під час гідрогенізації олії перетворюється на твердий жир, що суттєво збільшує термін придатності продуктів, у яких вони містяться, і, відповідно, стає зручніше їх використовувати. Тому, власне, і намагаються в промисловості наситити жирні кислоти, щоб вони були тверді, а не рідкі. Тістечко, наприклад, приємно їсти, коли воно тверде, а не коли рідке. Але наслідком такого хімічного перетворення, гідрогенізації, є те, що в процесі залишкові подвійні зв'язки переходять з цис-стану в транс-стан. Чому трансжири шкідливі? Наш організм дуже добре вміє використовувати цис-жирні кислоти, а от з їхньою трансформою в великих кількостях зіткнувся тільки в минулому столітті. Власне, тому всі ці маргарини і не рекомендують вживати, але це вже питання корисного харчування. Шкідливість трансжирів полягає у тому, що у процесі гідрогенізації відбувається, так скажемо, поломка молекули, і вона перетворюється на трансформу, при якій атоми гідрогену йдуть по різні сторони від вуглецевого скелета. Порушення просторової конфігурації жирної кислоти, перехід її в трансформу – це неприродний процес. Новоутворена молекула веде себе в організмі непередбачувано. В результаті порушується процес транспортування корисних речовин через клітинні мембрани організму. Відбуваються збої в обміні речовин, що призводить до появи різноманітних захворювань. Заміна природних жирів та вуглеводів штучними жирами призводить до значного підвищення рівня ліпопротеїнів низької щільності у крові, які ще називають поганим холестерином. Цей холестерин спричиняє утворення бляшок у судинах, які, накопичуючись, збільшують ризик виникнення інфарктів та інсультів.
Трансжири можна знайти у величезній кількості продуктів, що продаються в магазинах та супермаркетах. Також трансжири часто входять до складу наступних продуктів: попкорн, чіпси, солоні сухарики та горішки, кетчуп, майонез та різноманітні соуси, м'ясні та рибні напівфабрикати, локшина швидкого приготування, морозиво та молочні десерти, картопля фрі, піца, гамбургери та інший фастфуд, кондитерські вироби, печиво, пончики, вафлі, тістечка, торти, шоколадні батончики. Можуть бути трансжири і в сухих сумішах, з яких готуються супи, соуси, креми, млинці, кондитерські вироби, напої тощо. Як дізнатися, чи містяться трансжири в продукті? Найперший спосіб, завдяки якому можна визначити наявність трансжирів у продукті, це подивитися на етикетку. Якщо на ній зустрічається напис «Частково гідрогенізовані жири», стовідсотково мова йде про ті самі трансжири. Виробники продуктів часто стараються замаскувати шкідливий інгредієнт, подаючи його під назвами рослинний жир, комбінований жир, кулінарний жир або маргарин. Зверніть увагу на слова гідрогенізоване рослинне масло або натуральне масло з додаванням рослинних олій. Це ще один термін назви трансжирів. Бережіть своє здоров'я!